Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко відвідав потужності групи компаній «Текстиль Контакт», що працює у Чернігові вже понад п'ятнадцять років і готує до запуску нове текстильне виробництво. Його почали споруджувати восени минулого року і вже випробовують у тестовому режимі.
Я здесь был э, в ноябре прошлого года. То есть здесь было гораздо все более грустное. Вот такое вот. Шел монтаж уже, первый демонтаж старого, монтаж оборудования. То есть вот так вот все это выглядело. Вот таким вот образом все это было здесь э, в ужасном состоянии.
Сейчас увидите, в каком состоянии мы приняли помещение. Здесь не было окон практически, все окна у нас новые стоят. Здесь не было бытовых условий, здесь не было ничего, что можно, в чем можно было вообще работать. Состояние предприятия, оно было э, как городская свалка, единственный проход был, чтобы можно было пройти, посмотреть, может быть, где-то что-то выбросить. Поэтому э, мы использовали оборудование, которое здесь находилось. Полный был, мы все перебрали, все узлы, механизмы.
Старе обладнання, яке вдалося відновити, нині апробують. Найближчим часом на підприємстві мають змонтувати нове устаткування, а також закінчити ремонтні роботи.
Текстиль Контакт инвестирует в это предприятие. Уже до конца прошлого года мы пятьдесят три почти миллиона гривен уже сюда инвестировали и планируем еще порядка ста миллионов до конца две тысячи девятнадцатого года инвестиций в это предприятие. То, что здесь будет через несколько месяцев, когда придет восемь фур нового оборудования из Италии, когда это все будет смонтировано, то есть когда будет подобран персонал, когда к лету этого года планируется сто пятьдесят человек, работающих на этом производстве.
сто пятьдесят, да? Да, на, на полном объеме, да. Это основные рабочие руководства.
На майбутньому текстильному комбінаті Т К «Чернігів» виготовлятимуть матеріали для спецодягу, водозахисні та формені тканини. Міський голова зазначив, що підприємство з такими потужностями буде важливим і для відродження легкої промисловості, і для розвитку Чернігова.
В варіанті вже стовідсоткового завантаження виробництва біля ста п'ятдесяти робочих місць і, скажімо так, при, якщо буде заробітня плата грязними дев'ять тисяч хоча б, ми очікуємо двісті тисяч гривень надходження податків в місцевий бюджет. От, тому це є важливо. Я бачу перспективу відновлення, відродження легкої промисловості, яка у нас була досить високорозвинена.
Інвестор не місцевий, тож для міста дуже важливо, що з-поміж всіх інших він обрав саме Чернігів, зазначив міський голова. Наразі виробництво готується до повномасштабного запуску. Втім, єдина проблема для керівництва компанії – нестача кваліфікованих кадрів.
Я думаю, що нам все-таки можна Більш активно зал- е, залучати і професійні технічні училища до підготовки кадрів, але сьогодні виробника, власника термін навчання три роки не влаштовує. Е, На сьогодні достатньо е, для його е, напрямку е, навчання півроку. У нас, на жаль, це все регламентовано навчальними програмами, а ми на міс- на місцевому рівні ми не, е, не вправі, ми не можемо впливати на навчальні програми, їх якимось чином коригувати по термінам і так далі.
Така ж проблема і на іншій філії Т К «Стиль», що працює у Чернігові від дві тисячі третього року. Попри стабільні замовлення та достойну зарплату, працівників не вистачає.
Стоит задача в этом году, чтобы средняя зарплата вышла за десять тысяч гривен. И э, стоит задача постоянно поднимать, мы должны идти, ну, то есть кадровый голод – это самая большая проблема, то есть мы потихоньку должны под, э, подходить к э, общеевропейским зарплатам.
Міський голова також подивився на роботу швейного підприємства та поспілкувався з його працівницями.
А сколько э, на руки зарабатываете? Тысяч семь получается?
Ну да.
Получается, да? А есть возможность больше заработать, постараться боль- больше сделать?
Смотря, конечно, смотря какие заказы.
У цих цехах виготовляють верхній та форменний одяг, здебільшого для європейського ринку. Торік вони виконали чимале замовлення для НАТО, а також багатьох відомих торговельних марок. Нині підприємства групи компаній працюють із сировиною замовника. Втім, вже від цього року матеріали для виробів зможе постачати і новостворена текстильна фірма.